Можливість ще раз спільно долучитися до великої справи, справи захисту наших кордонів, справи підтримки наших воїнів. І цей автомобіль, який ми направляємо сьогодні на фронт, це є результат вашої молитви, вашої праці, згуртування всієї нашої волинської громади, великій участі наших благодійників, жертводавців. Це не просто транспортний засіб, це наша небайдужість стоїть тут на площі. Тому що сьогодні, коли вже підвтомлені війною, багато хто байдужіє. Ми показуємо приклад того, що ми продовжуємо нашу боротьбу, боротьбу за незалежність нашої держави і цілісність нашої кордонів. І по краплі своєї уваги, любові, матеріальних засобів бажаємо зробити і захистити життя наших воїнів там на Сході в тих межах, які у нас можливі. Тому я дякую священникам, дякую благодійникам, дякую всім небайдужим, які долучаються до цієї справи і зробили ще один добрий, гарний крок собі ж на благо. Але в першу чергу дбаючи про окремо взятих людей, які є виходці з Волині, бо направляємо цей автомобіль в нашу 14-ту бригаду, яка базується в Володимир-Волинському. Тому що це наші рідні, рідні по крові, близькі і рідні нам по духу люди. Ми не можемо проявляти до них байдужість. Це наша спільна боротьба за нашу незалежність і це наші спільні переживання, і наша спільна участь. Тому я дякую, закликаю на всіх Боже благословення, достаток тим, хто жертвує, і, звичайно, щоб Бог беріг здоров'я тих наших воїнів, і щоб вони, виконавши свій ратний подвиг, живими, здоровими повернулися в свої сім'ї. Я бажаю нам не просто сьогодні перемоги, не просто сьогодні миру бажаю, а ми бажаю перемоги, і мир тоді наступить. Як кажуть, по світу, з міру по нитки, бідному сорочка. Тому хай Бог допомагає і далі нам творити добрі справи на благо нашої неньки України і во славу Божу. Дякую всім, слава Україні!